Skyfall, саме вони вишукуються десь в цьому моменті. Стійко! Ох, класно! Джафаров, саме він був. Тут Курбас, ой, зараз непогано. Корпусом відтис, можна віддати передачу! Будь ласка, Станіслав Іванович Баклашка. Ось вам, будь ласка, вже Курбас попереду. Мінімальний попереду. Скільки м'ячів взагалі буде забито у першому таймі? І чи спроможні футболісти Skyfall десь відіграти цей доробок? Удар з дальньої дистанції непогано. Курбас 2-1. Будь ласка, Джафаров, Джафаров, Джафаров! Нас Ілляс Джафаров потроє. Ну що ж, це ще цікавіше насправді, коли саме бачимо їх Skyfall. Подивимось, чи спроможні вони взагалі. Це так зараз як не реалізовує свій момент у цьому епізоді. Знову Skyfall. Можна пробити! Skyfall забиває третій м'яч. У нас залишається 3 хвилини до кінця матчу. Рахунок 3-3. Skyfall в атаці, можна четвертий раз забити. Забиває Skyfall четвертий гол.
Знову Курбас. Останні секунди можна забити. Ні. І залишається у нас. Все, друзі, на цьому у нас матч закінчено. Гравці Skyfall переграють Курбас з рахунком 4-3. Просто божевілля.